Дім моди Carolina Herrera демонструє нову весняно-літню колекцію на головній площі Мадрида. Для цього показу нью-йоркський бренд створив 77 образів. Пишні сукні чергуються із суворими приталеними вбраннями. Дизайнер використав тканини з квітковим принтом. У пріоритеті троянди, гвоздики та фіалки. Ці три квітки мають особливе значення для мешканців Мадрида. Троянда – це вшанування мадридського розарію Росаледа, гвоздика – символ свята Сан-Ісідро, присвяченого покровителю міста, а фіалки нагадують про знамениті іспанські цукерки. На показ прийшло 800 гостей, серед яких знаменитості та мер столиці Іспанії. Carolina Herrera вже втретє демонструє колекцію поза Нью-Йорком. 2023 року дефіле відбулося в Ріо-де-Жанейро, а 2024-го – у Мехіко. Заходи проходять під керівництвом креативного директора Веса Гордона.